Карпати і готельно-відпочинковий комплекс «Горгани» гостинно прийняли прикарпатських журналістів для обговорення законопроекту про роздержавлення друкованих ЗМІ. Учасники пленуму переконані, що друковані засоби масової інформації поки не готові працювати в умовах роздержавлення.
Нам бракує знань менеджменту, працювати в ринкових умовах, а рано чи пізно нам прийдеться йти до цього.
За словами Вікторії Плахти, роздержавлення є добрим кроком у майбутнє, проте такий крок треба було зробити ще 10 років тому назад, адже за цей час змінилось чимало співвласників видань та матеріально-фінансове забезпечення редакцій.
Якщо б ми років 10 тому зробили таке роздержавлення, я думаю, ми могли б зберегти всі наші районні видання. Сьогодні, на жаль, є побоювання, що окремі з них можуть зникнути.
Нагадаємо, законопроект про роздержавлення був розроблений на вимогу Парламентської асамблеї Ради Європи, яка закликала органи влади України розпочати роздержавлення друкованих засобів масової інформації, заснованих органами державної влади та місцевого самоврядування. За це проголосували 333 народні депутати. Кінцевою метою цього процесу має стати утвердження свободи слова в засобах масової інформації. Обговорення цієї теми учасники пленуму продовжували поза межами конференц-зали, коли мали можливість насолоджуватись природою Карпат та гостинністю готельно-відпочинкового комплексу «Горгани». Тетяна Русиняк, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.